Доброго дня! Мене звати Ольга Теремок.
Я Тетяна Сень.
Мене звати Антоніна Мостова. Ми представляємо відділ з правил ведення бізнесу. І наступні декілька хвилин будемо говорити про етику.
Великий мислитель Арістотель вперше ввів поняття етика і сказав, що її метою є щастя, тобто діяльність людини у повноті чеснот, коли вона здійснює розумні вчинки, тримається золотої середини та уникає крайнощів. У бізнесі Amway етика починається із місії допомагати людям жити краще. Засновники компанії Річ Девос та Джей Ван Андел завжди вважали, що для того, щоб бути успішним, потрібно допомогти іншим людям стати успішними. Для цього слід увагу із себе перемкнути на іншу людину, зрозуміти, чого вона прагне і чим я можу їй допомогти. Місія компанії, принципи засновників та цінності Amway створюють етичну систему, яку можна порівняти із сузір'ям зірок на небі. У давнину зорі були орієнтирами для мандрівників. Так само сузір'я етичної системи Amway служить нам орієнтиром у бізнесовій діяльності. Основні принципи етичної системи відображені у етичному кодексі. До речі, його центральною ідеєю є золоте правило ставитися до інших так, як я хотів би, щоб ставилися до мене.
Це є своєрідним принципом дзеркальності, яке легко знайти у нашому бізнесі, коли ми дивимося на структуру лінії спонсорської підтримки. Адже групу можна розглядати як систему дзеркал. Ми можемо бути правдивим дзеркалом для інших людей, допомагаючи їм звернути увагу на свої недоліки. Таким дзеркалом і вони можуть бути для нас. Завдяки цій системі дзеркал створюється імунітет проти неетичної поведінки. У житті ми зустрічаємося із складними ситуаціями, коли потрібно робити вибір. Етика допомагає нам відповісти на питання, як ми повинні діяти. Вона дозволяє нам не просто перебирати варіанти, а дійсно робити усвідомлений вибір, в основі якого вищі норми чесності і відповідальності. Існує вислів «не знаєш, як зробити – зроби це правильно». Етика вчить нас прислухатися до морального закону всередині нас і діяти відповідно.
Що заважає нам просуватися до своєї цілі? Зволікання, труднощі. Етика допомагає рухатися вперед навіть тоді, коли ми зустрічаємось із перешкодами. Ми продовжуємо рух, коли впевнені у своїх прагненнях та цілях. Тоді ми почуваємося цілісними, коли наші вчинки відповідають нашим переконанням. Отже, етика важлива, і нам варто дізнаватися про неї більше. Ми знаємо, що бізнес Amway ґрунтується на стосунках між людьми і розвивається за допомогою лідерства. Що ж етика пропонує у цьому контексті? Перше – продуктивніші стосунки. Етика тісно пов'язана із почуттям міри і поваги до іншої людини. Вона відіграє важливу роль у формуванні довіри, яка і є основою взаємостосунків у бізнесі Amway. Друге, етика визначає якість лідерства. Лідер, життєві принципи якого засновані на етиці, буде більш послідовним у своїх думках та вчинках, а тому і більш наполегливим у досягненні життєвих цілей. Річ Девос у своїй книзі «Просто річ» написав: «Досвід навчив мене бачити гідність у кожній людині, бути відповідальним, отримувати винагороду за тяжку працю, осмислити силу наполегливості та необмеженого потенціалу. Це були мої переконання протягом усього життя, і я ніколи не відступався від них».
Тому і ми заохочуємо вас замислитись над тим, чи ваше ведення бізнесу, ваші відносини з партнерами відповідають цінностям Amway і тим принципам, яких дотримувалися засновники компанії.